Всім привіт, друзі! Ну що ж, настав час забою птиці. Звісно, ми будемо її продавати, так як і всі. Але часто ми чуємо такі коментарі від продавців, що у нас м'ясо домашнє, на зерні, без антибіотику, без гормонів, все для людей, як для себе. Вибачте мене, а ми що тут вирощуємо для кого? Не для себе? Чи ми тут обираємо так? Ти для мене, а ти на продаж. Ти для мене, ти на продаж. Ні, вся птиця утримується, вирощується в однакових умовах з якісними кормами, щоб я мог взяти любу птичку, зробити її що на замовлення, що для себе поїсти. Та ще більше скажу, що для себе все, що мале, все, що там поломане, там десь лапу забило синець, там десь крилом телепнула, зламала. Цю всю некондицію ми залишаємо для себе, а тільки якісні, файні, гарні тушки ми залишаємо для наших клієнтів. Отака, друзі, правда. Отака вона реклама. Все для нас і для вас. Все з одного флакону. Тому перестаньте оце, там на антибіотиків, а у нас не на антибіотиках, там на гормонах, а у нас не на гормонах. Все однакове.